Москалі прорвались в село. М, Село вже не наше, там повно техніки, танки, Б Т Р, М Т Л Б. Я якби готовий. Морква. Але звідси не видно. Звідси не видно. Появляться, будемо піздячити. Не появляться,
Болгарія.
будемо зустрічати піхоту.
Баку, Баку, я Болгарія. На прийом.
Техніка в ліс не поїде, тільки піхота. Но техніка буде ліс розвалювати.
Біля нас проїхали дві бронемашини. А чого ви їх не в'їбали?
У них нема чим.
У нас тільки одна.
Пацани, зараз піхота буде йти сюди. Один на кулемет, тільки прицельненько, поняв? Вони бздять кулемета.
Там їх дохуя, ми втроєм хуй що витягнемо.
Будемо пробувати. Я на Р П Г, ви на ріп... ти на ріпаку. А, сейчас я поменяю моркву на осколочну. І будемо мінусувати гандонов. А ставлю відео, хай знімається. Це буде весело.
Та нахуй нам надо в Берліні.
Не пизди, нахуй. Все буде заебись. Це наші ребята цим уменьшають їх кількість.
Понял.
Іспанія, Іспанія, я Баку, доповідь про стан справ.
Сейчас будем давать пиздячик їм. Все буде Україна.
сімнадцять, Азія сімнадцять, доповідь про стан справ. Португалія, Джазмон. Можна крок.
О, пошли підари. Пошли підари, приготуватися.
Франція, Франція.
Восьма, восьма година.
Що ззаді?
Так, пацани, готуємося. Побачили їбальник, їбаште, наших там немає.
Ти б на сошки пока раскинув би. Сошки будуть мешать. Основний фронт дядьки там. Знизу вони не полізуть, туди гранатами закидаємо. Усьо наш градус, вот. Ти сидиш неправильно, усьо, оп. Если туда я ще можу вийти со сколочного, я, наверное, піду за дерево сейчас вот туда. А если що, въебу со сколочного. Отак мої бубочки, так воно і воюється.
Болгарія, Болгарія, я Баку вийти на зв'язок.
Це наші.
Це наша, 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 наша пташка. Іспанія, піхота по вулиці, просто по вулиці йде.
Зачистка давній.
Що?
Відстань, відстань від тебе по дорозі. Я туди зараз з пацанами сипану їм трохи.
Метрів вісімдесят.
Плюс, плюс, дядька. Зараз ми тебе трошки стрілкотньою придавим підарів. Поднялись, пацани, поднялись. На...
Та у нас вже нема чого стріляти, ми два магазина.
Бери, бери, бери автомат.
Болгарія, Болгарія, я Баку, вийди на зв'язок.
На перезарядку. Один на перезарядку. Малыш. Ты у нас самый маленький, сюда пока на перезарядку.
Болгарія, Болгарія, я Баку, вийди на зв'язок.
Сейчас иду туда, оттуда буду.
Це наші.
А где эта хуйня у тебя? Португалія, обережно там спину нам не накидайте, це Франція.
Болгарія, Болгарія, я Польщу, вийди на зв'язок.
Це по нашим базам. Що там хоч вийде?
Іспанія, я Баку, вийди на зв'язок. На зв'язку, Іспанія.
Ну, а?
Що ви спостерігаєте по Болгарії? Нічого. Ми заміряємо, зараз пройдуть зачистку, щоб нас не затронули, і
Три чоловіка. Заїбали, блядь. Кругову оборону, як ми прийом займемо?
Якось так, вот так вот так. Держи низ. Вообще лучше ты с репаком, конечно, тут со мной. Найди себе место с сошками, понял?
Що у нас тут є?
Чтобы ты мог раскинуть сошки, тупо ебашить в бошню. Вони сейчас сюда попруть, понял? Вони будуть подавлять і підходить. По- Подавлять, просто сидиш, не сіпайся, не відстрелюйся, підпускаємо ближче. Підійдуть ближче, будемо їбашити. Вони сюди близько не підійдуть, тут міни. Тобі ж гранату вони нам сюди не закинуть. Тут либо кущі, либо міни. У нас гранат тоже достатньо. Ну, стрелять, кидать их не получится, конечно.
Це пизда.
Я Франція, звук техніки, восьма година.
Спостерігає.
Плюс.
Витягни, ніхуя.
А? Та що ти, блядь, їх так само, як і нас, то чоловік сорок може, блядь.
Чоловік сорок?
Ну, а нас троє, блядь. Ну ми, блядь, казаки, а вони гандони.
Ну, це ще щось наше вроде.
Сейчас наші поможуть.
М?
Сейчас наші їх откинуть, все буде заебись. О, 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 пидоры, пидоры.